Усім вам відомо, що при нагріві усі тіла збільшуються, але що у той самий час відбувається з отвором? Він стає більший або менший? Власне, я все життя вважав, що отвір зменшиться, тому що гайка розігрівається і розширюється як назовні, так і всередину. Що відбувається насправді, дивимось. Беремо циліндр, який ніяким чином не влазить у гайку. Запускаємо пальничок і починаємо гріти. Розігріли гарно, що навіть пірометр не показує. Беремо той самий циліндрик і дивимось. І що я вам можу сказати? Циліндрик вліз. Тепер я все це остудив і ніяким чином не можу вийняти циліндр з гайки. Ну а тепер візьмемо не гайку, а трошки інший предмет. Як бачите, головочка сюди заходить абсолютно без проблем. Починаємо гріти. У тепловізорі предмет виглядає так, нагріти рівномірно приблизно на сто п'ятдесят градусів. Беремо нашу головочку, дивимося, що відбувається. Раз. А входить вона сюди набагато краще, ніж входила. Тож знову таки отвір збільшився. Лайк, підписка мені, тому що тепер ви знаєте, що при нагріві збільшуються не тільки тіла, а й отвори в них.